Всім привіт-привіт. І що це буде?
Всім привіт! А що, вже буду твої кавунчики згрібати і з- збирати.
А ти в мене дозволу питав, що почав мою вже архітектуру валять.
Оце позавчора, бачите, подув такий вітрюганіще і зламав одну стоечку. І нахилило. Зараз ми її розберемо і позабираємо кавунчики. І вже будемо бадилля стягувати. Ну, вже йде. Пора збирати. Які дозрілі, а ось у маленький вусик зелененький, мабуть, він то сам зелененький. Ну нічого, куди вже ждать, вже нема що ждать. Ой, бач, зелений.
Ох, і пахне.
А пахучий, дійсно. Ну нічого, будемо їх о, по нозі потекло. Збирати, тому що за, за одного-двох кавунів ждати не будемо, да?
Да.
Олін експеримент. Ну тут спілий кавун. Це спілий.
Тут уже нікуди не дінешся.
Со, со, созрел.
Експеримент уже знаємо, як вішать.
Этот созрел. Так, сейчас ті позрізаємо.
<clears throat> Оцей Валера уже йому там, м, він тут згнив, чуєш?
Де?
Оцей. Я його ще давно дивилася. Чи згнив, чи переспів, я не знаю. Згнив, навірно. Піде на відходи. Багато є погнило, і все згнило. Ну, що ми, як сказати, не голодні на них. Та й
А цей сюди сам попав? Чи ти його сам попав?
м, не знаю.
Ой! Випав. Опа. Ну, тут спілий.
Ото ж у сіточку собирай їх туди.
У сіточку.
Да. Слава Богу.
А в ящичок.
Та потім у ящичок положиш.
Тут дірочки нема.
Вже, слава Богу, і диньки, і кавунчики, все є. Маленьке.
Ну і деньки, і хай вибачають, яка не, не, по, не поспіла.
Я ж
О, проснувся.
проснувся. Спав так, що з миски воду виливала, під нього попала, він і не проснувся. Да?
Ото, ото що, Крепкий. Ще й води не боявся.
От мені, от мені б так би виспатися.
А от ті зелені я буду викидати.
Бо ж мені тут розказувати, усе собирай. Оте гниле не собирай.
Ні, слава Богу. Слава Богу.
Це один контроль тільки. Якщо піду з города, половину викидає на гній.
Ну так і на що його з ними тягатися? А?
А ти мені собирай, бо пересчитаю всі поштучно.
Ти не знаєш, скільки їх тут.
Нічого, знаю.
Нагною ось о длинненький, нагною, подивишся, чи що. Пересчитувати будеш, а я бадиллям прикидав, як завжди.
Угу, хто б сумнівався. Як схочеш. Що ти хочеш, Пусічка? Що ти хочеш? Любчик маленький наш, сирочок. Отак ось, бачите, раз-раз. <clears throat> І готово. О, нема Анатолійча, де це він? Агов!
А?
Чо, ти що, кавуни від мене ховав, чи що?
Ну, тебе хіба заховаєш? Я хатку зараз буду інструмент обнесу і буду врожай збирати.
Ну, ну давай збирай, бо в мене врі... часу нема. Мені ж, я ж там на стрімі, і ось і, і, і до тебе, і до Люби розриваюся.
О, бідні, бідні ви, бідні.
Ну, а як ти думаєш? Дві хвилинки у тебе у запасі. Поняв?
Так що, мені збирати врожай?
Все. Да, я побігла, а ти збирай, я зараз потім забіжу. Так, прийшла опять нема. Чого так мало урожаю? Одні отходи тут. Вже й сумку припер. <coughs> Так. Жалко, звісно. Бачите, які кавунчики. Зриває вже все Валера. О, чого мої манюньки. Оце так довго лежать. І коли уже всі поїси, а оці потім береш, обчищаєш і як яблучко кушаєш. Деньки. Отакий урожайчик.
А, тут Валера ще не, ще не зривав, понятно. Сюди ще не дійшов. Дивіться, як розочки зацвіли, шотики. Стоїть полить. Так, де ж це він? Кузя, де ти хазяїна дів? А? Ану, признавайся. Де ти дів мій хазяїна, мій хороший, а? Опять по закоулках ходить, да? Нравиться? Ні? Ой, господи. Ну, походила, походила сама, та йду далі. Понаносив щось сюди. І сітки, і ящики, і одіяло, і сумка. Що він іще припре, щас побачимо. Дивіться, яка красуня гарна. Ви тільки подивіться. Бачите? Красавичка. Я його ходю, шукаю, там близько нема. Ти що двері пороздяплював? Мухи летять.
Це ж ти ходив ходила, розкрила двері.
Де я закривала.
Ну, Яша, пошли со мной, будеш мені допомагати.
Ну, йдіть, я на стрім. Ну що, грибеш?
Да.
Гриби, гриби, Валера.
Да.
Ти мені тут не ховай оці.
На, на, на.
Це мої любимчики, бо я тобі дам. Щоб усі були пересчитані на місці.
Воно йди пособирай, дивися воно. О, це заховався, Гань. Я його і не бачив. Воно, дивися, збираєш? Нічого не хочеш.
Дивуся.
Не хочеш?
Ні, мені нема коли. Я, я, я тяну два портфелі.
Оцей тут? Ага.
Поняв?
Поняв.
Режисера і модератора. Як же ж ти думав?
Поняв.
Так що?
Модератор, режиссер. А я що роблю?
Ну, ти ж працюєш тут на вгороді, а я працюю там.
Мені портфелі.
Так, оту кучу не, пере... не цей, не перевірять?
Перевіряй їх.
Не дай Боже, найду хоч один манюнь. Ох і получиш.
Не, то давай сразу тирки боїшся.
<laughs> Ні, так не цікаво. Розумієш?
Ага. Давай зразу, бо там багато.
<laughs> Понятно.
Ось от, отаких ось, а це невірний.
От невірних хай буде, а от таких тверденьких мені туди на кучку і все.
Отакі.
Важко рвать, да?
Та не, не, не вирвеш.
М.
Хоч викопай не так, як раніше.
Ну та, як ти думаєш? Отходи ото, отходи, ото.
Оце це репники.
Порепані.
Да.
Ого, як вириваються тяжко. Що, котяка, ждеш смаколиків? А, я ж. Дивись, як хочеш. Вони ж многолітні. Вони не однолітні, вони многолітні.
От. Да.
А ти повиривав.
Ну, а ні, воно з корнем не вирвалося, воно тільки стебель сухий вирвався.
Понятно.
То я там копати не буду.
Ні, ну оце ось оці зелененькі, вони ж многолітніки.
А оці сухі, що посохли.
А оці, ці я не знаю.
Ні, ні, е, е, оці гвоздики, що бадилля посохло.
Ну, оце ж многолітники.
Ну, ну бадилля сухе я зірвав, воно без корня, воно просто поверху позламав, позламувалося.
Ну, дивися, як хочеш.
Тим більше, я, тоді я оцю полоску копати не буду, да?
Яку?
Ну оце ось отут. Корінь то остався.
Ну, я откуда знаю.
Я тобі кажу, корінь то остався. І всіх ось, бачиш, тільки верхушки позламувались.
Ну, оставиш, не копай, подивимося, проекспериментуємо.
Ну це, це воно не буде, а, а ці ось, бачиш, цей. То я верхушки тако позривав, а оце воно тако, цей, бачиш, як позламало. Позламалось не по, не по цій. Де воно? А, ось воно.
О, та ти його повиривав усе.
А, ось що з корнем вирвало.
Ти ж повиривав його з корнів.
Це з корнем вирвало.
Усе.
А це ось, що дивися, це.
Та за те я не цей, я тобі за ці кущі говорила. Оце ж так, як не проконтролюєш, то все піде під, під.
А їх там я вирвалось.
Ну, ну, тобі рвать, як мені плюнуть. Що лілії, що гвоздіки. А потім каже, я не рвав, я не рвав.
Гвоздики я вирвав.
А лілію білу одну єдинственну.
Яку? Мо, може і вирвав, тільки не замітив.
Та, звісно. Значить, цибулину викопали, а е, цей, ти не замітив. А де ж цибулина взялась?
Ну так я подумав, що бур'ян, може, я не знаю.
Ну, да, звісно. У метр ростом точно бур'ян.
А що в тебе таких бур'янів тут не було? Тебе і вищі були, хоч покажу.
Покажи.
Ну, зря я їх вирвав.
Да, напрасно.
Вище троянд, помниш, які були?
В цьому році вище троянд не було.
Були, були.
У тому році, да.
У цьому подивися, можеш перелістати відео наше. Є, там, де на- під названням Валера Олю виручає. І там побачиш.
Все одно там в цьому році таких бур'янів не було, а от у прошлому году були.
А.
Кавуни позриваю, ну.
Та куди ж вони зло лопнувши?
Так, давай.
На.
Мені все треба.
Що ти з ними будеш робити? Ось, бачиш, де осталося, бачиш? Наступи.
А, хотіла об своє коліно.
Ага. Давай я тобі тресну об твоє коліно.
Ні, не виходить у мене.
Зелені, ну ну що ж ти хочеш?
Ну, мені ж цікаво.
Зелені.
М.
А, а чого вони зелені, а солодкі?
А солодке взагалі.
Все. Нема твого баштану.
Все.
Я упарився.
Закінчусь уже.
Або треба ж оце ж виносить. Чи ти сама винесеш?
Завтра. Завтра, сьогодні ні.
Все, бо в мене сьогодні щось вже заморився.
Ну, значить, давай, віддихай.
Ні, ну ті, це ж позаносити треба, тому що не буде воно ж пектися на сонці завтра.
Завтра.
Так що да?
Накрий бадиллям, та і все, та й хай лежить.
Да.
Да.
Це точно.
Да, а я завтра поза, по, повернусь.
Бо я не щось,
Отак. О. Все. І от на сьогодні буде все.
бо вже щось темніє, а я вже сили щось не. І дині накрию.
І там накривай, і завтра буде день, буду розбиратися потім.
Я оцю диню хочу з'їсти. Ти дозволяєш?
А чого не оту полосату? А чого не оту полосату?
Ну от я не знаю, вон, я хочу цю.
Ну, з'їж ту.
На, лови.
Отак. Пів роботи зроблено. Правильно?
Да.
Ну, все.
Прикрию оце. Отак ось. О.
А там ще ти диню вчора розрізав, не, не.
А я свою половинку з'їв. І ту доїм.
А я. То їж я не, не їстиму.
А це я щас на. О!
Ой, час. О, ой, спасибо.
На, це твоє.
Оце да.
Оце ти.
Оце урожайчик, це падалішній. Валера хоч і бурчав на нього, а він себе оправдав. Тут такі одна долічка, як яблуко. То я і, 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 і смакую, як яблуко. То я вже щось наснімала, аж на шістнадцять минут, Валера.
Ну, всім пока-пока туди.
Все, всім пока-пока, ідемо віддихати.
Бо вже зараз моментально стемніє, треба помитися.
Да.
Чи помитися, Валері завтра на роботу. О, так що.
Убери з з камери траву. <laughs>
І все, всім пока.